Скажіть, будь ласка, можна трохи тихше? І можна менше в стрічках радісних облич? Он та матуся, що пустий візок колише, вона ж про доньку мріяла колись. А можна музику в авто не в повний гамір? У нас все ж таки на вулицях війна. Я розумію, прірва в цінностях між нами. Та все ж, не опускаймося до дна. Хтось плаче над могилою щоденно. Комусь не вистачає екстриму й відчуттів, а хтось у списках вбитих просто енний. Він також жити, як і ти хотів. Прошу, благаю, можна трохи тихше? Хоч краплю совісті у морі почуттів. Та жінка поряд ледве-ледве дише. У неї ж син цей світ зустріти не зумів. А в тої он, що вервицю не відпускає, в самому пеклі син стоїть давно вперто. А ця, що в 30 сивину вже має, воліла після всього краще вмерти. Прошу, будь ласка, можна трохи тихше? В моїй країні все-таки війна. Дай Боже, чим скоріш хай нас облишить. Але це наша біль, на всіх одна.